Парафіянами цього храму, членами релігійної, дієвими членами релігійної цієї громади були великі діячі, як бачимо пам'ятник біля нашого храму Іван Багряний і багато інших. Цей храм відвідував і молився в ньому Григорій Сковорода. Також цей храм був українським осередком, де збиралася українська еліта в той час, де формувалася українська думка тодішня, де збиралися всі, хто сповідував або хотів, щоб ми були незалежною державою. Цей собор згуртовував тих людей, які були пропитані українським духом ще в тих давніх роках. І це місце споконвіку було осередком української духовності, української культури.